Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Сьогодні у нас в програмі буде незвичайний гість. По-перше, шляхетного роду, по-друге, з товариською вдачею та почуттям гумору. А ще він був найкращим другом маестро Володимира Шинкарука. Саме з подачі Володимира Федоровича декілька років тому я познайомилася ближче та побувала на малій батьківщині героя сьогоднішнього ефіру, виконавчого директора Асоціації КВН України Володимира Виговського. Як це було, пропоную вам подивитися. Відрядження. Скільки їх було за 17 років моєї роботи на телебаченні? Одні пролітають як миттєвість, інші запам'ятовуються надовго. Село Бовсуни Лугинського району. Я ніколи там не була, і тому запрошення на гостину я прийняла з цікавістю. Екскурсію організували директор Асоціації КВН України Володимир Виговський та заслужений працівник культури України Володимир Шинкарук. Для Володимира Виговського село Бовсуни – мала батьківщина, де він виріс та відбувся як людина. І тому організоване ним свято на День матері – це своєрідна подяка своїм односельцям. Але все по порядку. Першою зупинкою було село Вигов Коростенського району. На цій землі народився славний син України гетьман Іван Виговський. Тут і відбулася своєрідна зустріч поколінь. Несподівано для себе я дізналася, що Володимир Виговський є прямим нащадком гетьмана України Івана Виговського.
Вигов для мене це, мабуть, моя прабатьківщина, тому що це батьківщина одного з гетьманів України Івана Виговського. І я горжусь тим, що я маю таке прізвище, тим більше, що це прізвище носив мій батько, і ім'я носив Іван. І я маю чудового сина Івана, який також Іван Виговський. Я завжди, от, приїжджаючи на свою батьківщину, стараюсь заїхати на мою прабатьківщину до села Вигов.
Я дуже радий, що знову сюди повернувся, оскільки вже недавно, роки 3-4 тому назад, я вже також тут побував, і все-таки мене дуже радує, що я, як і цей гетьман Іван Виговський, з таким самим ім'ям народився в один той самий день, і це для мене дуже приємно.
Поїхали далі. От і Бовсуни – найдревніше поселення Лугинського району. Мабуть, тому і мають прізвище Бовсун майже половина мешканців села. Високо в небі летять журавлі. Де б не був цей птах, він завжди повертається додому, як людина. Де б вона не була, куди б не закинула її доля, як добре не було б їй в краю, в якому вона прижилася, вона, як та пташка, лине на свою малу батьківщину, в своє рідне село, де народила мати, де біліє батьківська хата, де навчилася ходити і говорити перші слова, де витоптала своїми ногами стежку до рідної, предвічної і такої завжди молодої рідної школи. Перше, що ми відвідали, була Бовсунівська школа, котрій виповнилося 120 років. Пишаються учні та вчителі школи і давнім ремеслом килимарством. Килими бовсунівських майстринь вражають досконалістю виконання і художнім смаком. Недарма Бовсуни вважаються центром килимарства на Лугинщині. Далі була церква, справжня окраса села. Вона побудована в 1781 році на честь Василя Великого, 230 років тому, на кошти прихожан бовсунівських і невмержицьких. Цікава історія пов'язана з іконою Божої Матері. В 1937 році, коли знищувалися церкви, мешканець села, котрий працював в органах влади, зайшовши в церкву, вистрелив в ікону. Слід від кулі – нагадування про ті часи. Кажуть, що під час Великої Вітчизняної війни той чоловік загинув від кулі, яка попала йому в шию. А тепер про саме свято – День матері. Ансамбль «Ретро», дівчата із Житомира, аматорські колективи села радували мешканців своєю творчістю. Душею концерту, його ведучим був заслужений працівник культури України Володимир Шинкарук. Володимир Виговський був одним з перших, хто підставив плече у важку хвилину для Володимира Федоровича.
Я щасливий, бо ще раз впевнився, на світі існує справжня чоловіча дружба, існують справжні чоловіки. Я безмежно вдячний Володимиру Виговському, тому що в найважчі для себе часи, в часи, коли здавалося вже все, безвихідь, коли розпач, прийшло до мене три хлопці: Володимир Виговський, Віктор Мойсієнко, Олександр Музика. Провели в мене невеличку родинну раду і буквально за вуха витягли мене з хвороби. Звичайно, допомога лікарів неоціненна, допомога моєї родини неоціненна, але, мабуть, і без цієї справжньої чоловічої підтримки Дружби не було б того результату, який ви сьогодні самі бачите, відчуваєте. Тому на перший поклик я завжди відгукуюся. Взагалі я сьогодні не відмовляю нікому, а таким людям, як Володимир Виговський, взагалі відмовляти гріх. Я щасливий, що доля подарувала мені дружбу із такою прекрасною людиною.
Хочу вас всіх привітати, в першу чергу жінок, з сьогоднішнім днем, Днем матері. Мені дуже приємно, що в мене так склалося, що я зміг зробити таке свято. Буду говорити так, буду старатися робити надалі все таким чином, щоб таке свято робити частіше для вас, тому що я люблю своє село, люблю вас, люблю Житомирщину, люблю Україну.
Ганна Антонівна Виговська, мати Володимира Виговського. Її люблять і поважають односельці. Нещодавно цій жінці, вчительці математики, виповнилося 75 років.
Всім матерям бажаю такого щастя, як сьогодні воно мені, як сьогодні мені, у мене ось от, такої радості, як у мене сьогодні, щоб всіх матерей були такі, така радість, і щоб були такі діти, як у мене діти. Не знаю, що за мої діти, то можна таки пишатися моїми дітьми. Вони в мене і добрі душею, вони в мене і грамотні. Ну, коротше говоря, що мені здається, що в людей теж діти хороші, але мені здається, що мої найкращі.
Вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук, заслужений працівник культури України Ігор Грач та Дар'я Голуб. Отже, я рада бачити в цій студії виконавчого директора Асоціації КВН України Володимира Виговського. Добрий вечір, Володимире Івановичу.
Добрий вечір.
Надзвичайно рада бачити вас в нашій студії. Перше моє запитання: як мама, як вона себе почуває і наскільки часто ви бачитеся з нею?
Ну, мама для своїх 79 років почуває себе досить непогано. На жаль, я не так часто буваю, як хотілося би, дома, але буваю, наскільки це можливо, приїжджаю, допомагаю. Хоча проблем залишається багато, але в силу своїх можливостей пробую їх вирішувати.
Влаштовуєте отакі свята, як мені вдалося побувати на такому святі?
Ну, плануємо чергове. Була традиція у мене привозити концерти або артистів з моїх друзів з Житомира на Покрову 14-го. Це традиційно були ювілеї мого батька Івана Виговського. А зараз, так як у мене залишилася лише мама, то я вже Пробую проводити такі свята з нагоди її свят, днів народження. В цьому році не кругла дата, але в силу різних обставин я планую весною провести такий концерт. І що цікаво, що ті люди, які зі мною виїжджали, постійно мене запитують, чи коли буде такий виїзд.
Ми дуже гарно провели час тоді.
Так.
Володимир Івановичу, завжди хотіла вас запитати, от як воно бути нащадком гетьмана України Івана Виговського? От чи впливає це якимось чином на ваше життя, от чи зобов'язує до чогось?
Якщо говорити, що впливає, то такого впливу я би не відчув, скажімо, десь, щоб мені це дуже сильно сприяло. Але що стосується другої частини запитання стосовно зобов'язань, то вони є. Я в собі це постійно відчуваю.
Завжди в тонусі, мабуть.
Да, да. І певною мірою якісь речі стараюсь робити. Ну, хоча б такий простий приклад, як я вже сказав про свого батька Івана Виговського, який народився в День українського козацтва. В мене син Іван Виговський, який зі мною виїжджає в ці тури, поїздки.
Так.
І коли ми виїжджаємо, ми традиційно відвідуємо село Вигів, де, ну, батьківщину гетьмана Івана Виговського, і там, я думаю, всі знають, є пам'ятник.
Ну, син схожий на гетьмана.
Ну, хотілося б, <laughs> чесно говорячи.
Ну, зовні дуже схожий.
Да, це, мабуть, теж таке одне із таких би внутрішніх зобов'язань, які би я хотів реалізувати. Ну, є такі ідеї, скажімо, на кшталт створення фонду, можливо, Івана Виговського, тому що я особисто знайомий з ще одним потомком гетьмана, це гетьмана Мазепи. Є такий Ігор Ярославович Мазепа, який очолює цілий фонд, цілу громадську організацію, які працюють в цьому напрямку. Тому от мене такі думки, ідеї з цього приводу постійно в мене крутяться в голові.
Як ви потрапили до Асоціації КВН України і стали виконавчим директором?
Ну, історія Моя <laughs> Моя освіта, я закінчив Житомирський державний педагогічний інститут, і ще тоді фізико-математичний факультет.
Ваша освіта. От давайте з самого початку. Так. Так. От так.
Да, ну це дуже довга історія, передачі буде мало, щоб це все пояснювати, розповідати, але в силу різних обставин я залишився, працював довгий час в інституті і, зокрема, працював в студентському клубі, директором студентського клубу. І цей рух кавенівський активно відродився в кінці 80-х, і це не обійшло наш вуз. І я почав активізовувати цю роботу. Думаю, що результат саме цього напрямку, він в Житомирі відчутний, тому що саме започаткувавши цей рух в інституті, в результаті ми маємо таку чудову Жіночу, дівочу команду.
Ну, ви брали, от особисто ви брали участь в КВНі?
Дівчата із Житомира. Я був завжди організатором. На сцені я був на сцені в студентські роки і будучи організатором неодноразово, але я не був таким активним сценічним там, актором або не брав таку активну участь в сценічній діяльності, але завжди був організатором, адміністратором. І в силу різних обставин на початку 90-х, так як у нас був вже активний рух в Житомирі кавенівський, я разом з колегами з усієї України, у нас було десь близько десятка таких людей, в яких з'явилася ідея створення такої всеукраїнської організації, саме самостійної, власної, тобто незалежної. Це нам вдалося, це було 20 років тому. І через буквально пару років мені мої колеги запропонували фактично очолити в плані адміністративному цю структуру. Я це проводив паралельно своєю роботою в університеті, де я довгий час працював. А знову ж таки, в силу різних обставин, вже більше 5 років це моя основна робота, основний заробіток, навіть якщо так можна сказати.
От ви завжди знаходитеся у такому веселому оточенні, якщо брати до уваги команду «Дівчонки із Житомира». Ну от про вас говорять, що ви доволі така серйозна людина і з вами, як то кажуть, не забалуєш. От що ви можете про це сказати?
Ну, можу сказати напівжартом. Хоч у нас Хоч ні, хоч у нас організація, як я говорю, організація на три букви, але роботу потрібно ставити серйозно, організувати серйозно.
Математик.
Ну, я іноді буваю досить, досить таки жорстким в організації по відношенню не тільки до тих людей, з якими я працюю, до самого себе. Але правильно було сказано, що це оточення досить веселе. Більше того, дякуючи цій організації, я, власне, об'їздив не тільки всю Україну. Тобто ми з концертами, з виїздами команд КВН України ми побували в десятках країн Європи, і не тільки Європи. Тобто я побачив світ.
Це ваша велика родина.
Так. І другий момент, друга складова, не менш важлива, це дуже цікаві люди. Люди, з якими дуже цікаво спілкуватися. Це
Вони мають іншу освіту, інші професії, це їхнє хобі.
Це, да, це, от, це спілкування, це, ну, це така величезна і цікава частина життя. І тому я про це не жалкую, це дуже приємно.
Володимир Івановичу, доля подарувала вам дружбу з маестро Володимиром Шинкаруком. Володимир Федорович вважав вас найкращим другом. От якою була ваша дружба і що таке для вас бути найкращим другом?
Ну, зараз досить важко про це все говорити.
Важко говорити, тому що все це ще Так.
Да. Все це ще дуже живе. Я зараз продовжую спілкуватися з сім'єю Володимира Федоровича, і з Людмилою, і з Іриною, і з Федією, сином. От, ми підтримуємо контакти, тому що ми хочемо, ми, маю на увазі і сім'я, і друзі, і не тільки я, хочемо провести ще кілька творчих вечорів, тому що той вечір, який ми провели не так давно пам'яті Володимира Федоровича, був Дуже таким, ну, я не знаю, ну, тут якби вдалим я не можу сказати, це не зовсім правильно. Це була така подія, яка просто залишила дуже серйозний слід. Що стосується дружби, да, мені дійсно дуже приємно, що ця людина була і є моїм другом. Він війшов якби в моє життя якось дуже непомітно. Це була людина, яку знали тоді, це, я маю на увазі, це був десь початок 80-х років. Людина, яку знали там, в університеті, в місті, в області, в Україні. А я започатковував всякі різні фестивалі, ще будучи навіть і студентом, а потім вже працюючи в університеті. І от Володимир Федорович якби залучився до цього всього. Спочатку це були просто такі творчі стосунки, і все це переросло в дружбу, яка дійсно залишила дуже серйозний слід і в душі, і не тільки в душі, скажімо, це слід професіонала. Тобто я багато чому навчився в нього. Це людина, з якою було легко працювати. І Да, є такий цікавий момент.
спілкуватися.
Я сьогодні говорив, що я іноді досить жорсткий там в якихось стосунках, в роботі. Але, мабуть, це єдина людина, Шинкарук, серед тих, з ким я, будучи організатором, співпрацював, з якою я ніколи не сварився. Взагалі, навіть у нас не було такого, що ми говорили на підвищених тонах.
Так.
Да. Ми могли, він або я там на когось щось сказати, а так, щоб між собою, ну, от настільки у нас було порозуміння, і, ну, це були прекрасні роки спільної праці. І особливо варто відмітити той період, коли Володимир Федорович вже знав про свою хворобу, він просто рвався до того, щоб щось робити, щось творити, Да, щось встигнути побільше.
встигнути.
І в цей період, до речі, ми і провели оцю, ну, акцію, скажімо, або це дійство, цю подію, яка була в мене в моєму рідному селі. І дякуючи Володимиру Федоровичу, це була така цікава, серйозна подія. І на цьому якби не зупинилася наша ідея реалізації там певних моментів. Зокрема, в минулому році я організував, реалізував такий ще цікавий проект, який ще не завершений і планувався реалізовуватися з Володимиром Федоровичем. Це у нас є такі бабусі в селі, які співають місцевим говором. Все, що я встиг, це поки що тільки записати в студії, зробити звуковий запис. І Володимир Федорович ще був у лікарні, і я по телефону дав йому можливість послухати, і це була практично остання наша з ним тоді розмова телефонна. Це було буквально за кілька днів до його смерті. І він сказав мені таку фразу: «Я дуже щасливий від того, що я зараз чую».
Це і я цей проект хочу зараз завершити. Мається на увазі, що, маючи цей запис звуковий, і якраз весною, от, то, що ми говорили, що я планую виїзд, я хочу разом з телевізійною групою зробити повноцінний такий телевізійний формат.
Обов'язково зробимо.
Да. І я думаю, що я дуже вдячний, користуючись можливістю, вам, Анжела, за те, що якщо зайти на сайт Вікіпедія і набрати слово «Бовсуни», то на посиланнях внизу є три посилання. Одне з них, значить, Володимир Шинкарук, Володимир Виговський, Анжеліка Нестерчук, йде відеосюжет про село. І там є Володимир Федорович, і його перебування на моїй батьківщині для мене це такий дуже приємний слід в житті.
Повертаючись до вашого такого основного життя, вашої діяльності, ви побували в багатьох країнах світу з дівчонками із Житомира. От хто є основним меценатом ваших поїздок?
По-різному. Да, якщо я так люблю.
Хто платить за все, будемо говорити так.
Я зрозумів. Я люблю вести якусь статистику. Тобто в мене навіть є чітко підрахована кількість. Я був в 35 країнах світу. От, і дійсно в багатьох поїздках, в більшості це був КВН, в багатьох з них я був разом з дівчатами або в складі там збірної КВН України, або безпосередньо з концертами. В минулому році в нас було два виїзди, дуже колоритних. Один виїзд це був до Сполучених Штатів.
В травні.
Так, ми були в травні в кількох містах. Це були і участь в фестивалі разом з артистами Естради.
Під гаслом «За мир».
Так, він був озвучений, тому що вже всі знали про ці події. І були окремі концерти, зокрема в Чикаго. От. А влітку там надо традиційні є партнерські такі обміни з німецькою стороною, з містом Штутгарт ми співпрацюємо. І ми вже теж започаткували, я думаю, тому що в тому році вдруге був КВН-концерт до Дня Незалежності. От якраз дівчата брали участь, ну, дівчонки з Житомира теж брали участь в цьому концерті. Тобто на відповідь на спонсорство. Ну, перше, я вдячний всім відомій фірмі Житомирській радіоелектронній компанії РЕК і особисто Георгію Матишняку, він нас досить часто підтримує, зокрема в таких поїздках. Деякі поїздки відбуваються за підтримки Міністерства молоді та спорту, тому що наша організація має статус всеукраїнської, і у нас є програми, де фінансування передбачено міністерством. В деяких випадках сторона, яка нас запрошує, наприклад, Сполучені Штати, там в більшості була це організатори, якби проплатили всі витрати. І, ну, якби ми як організація теж маємо певні можливості, я маю на увазі Асоціація КВН України, в деяких випадках ми закриваємо ті чи інші фінансові позиції. От така тут якби секрет. Ну і зрозуміло, що буває так, що десь хтось щось сам має доплатити. Я думаю, що інтерес виїхати, от остання поїздка, яка була в Європу, ми відвідали 9 країн. Я думаю, що для багатьох молодих людей можна знайти якихось там 100 євро, щоб доплатити, щоб поїхати побувати, скажімо, в Європі.
Володимир Іванович, от цікаво, чи готуєте ви спеціальну програму для іноземців? Адже кожна країна має свій менталітет. Так будемо говорити так, і своє почуття гумору. Німці, вони більш стримані. От де ви почуваєтеся більш-менш комфортно?
Ну, Бачите, тут я не сказав про таку особливість. Ми, власне говорячи, враховуючи те, що виступи то в більшості випадків російськомовні, україномовні. І публіка, з якою ми працюємо, це в більшості емігранти, студенти. Ну, якщо говорити, наприклад, про Італію, де ми теж неодноразово були, то це наші заробітчани, будемо так говорити. І це теж, до речі, дуже цікава публіка і цікаво перед ними виступати. Тому тут не стоїть питання про пошук якби якогось спеціального матеріалу, тому що той матеріал, який мають команди КВН, вони, власне говорячи, певною мірою відображають ту дійсність, яка є.
Відбувається в країні.
Да, да. Але я повинен сказати, що я не лише займаюся КВНом, тобто ще з студентських років і з часів роботи в університеті мені завжди була цікава там фольклор український, творчість українська в цілому. Я сам був учасником, скажімо, хору народного, довгий час співав. І зараз стараюсь співпрацювати, організовувати якісь фестивалі, не лише кавенівські. Тобто я не буду розкривати секрети, але в мене спільно з моїми друзями в Житомирі є зараз серйозні наміри провести деякі дуже цікаві речі, не лише кавенівські. Тобто і планую, що відбудуться і всеукраїнські фестивалі КВН в Житомирі, і це вже є в планах. Але разом з тим є плани більш грандіозні. Ну, поки що важко говорити саме через те, що дуже нестабільна ситуація, якби фінансова, в першу чергу. Тобто ми в пошуках зараз коштів, але вже є підтримка, інтерес, зокрема, і Міністерства культури, з яким я провів перемовини. От. І в цьому ж руслі можу сказати, що, скажімо, в мене на певному етапі була цікава співпраця, знову ж таки, дякуючи Володимиру Федоровичу, тому що він мене вивів на чудовий колектив «Чіп», всім відомий в Житомирі, разом з яким і з народним артистом України Градовським Юрієм Григоровичем ми були на чудовому фестивалі в Італії під Венецією і мали можливість давати концерти для української діаспори саме в такому українському форматі. Тому я тут можу сказати, що не лише єдиним КВНом я живу.
Ну, от не можу не попросити згадати якусь курйозну ситуацію, яка відбулася от особисто з вами. Не з дівчатами, а з вами.
Ой, так, і, ви знаєте, так зразу Дуже, дуже важко щось пригадати. Ну, важко, чесно кажучи. Якби це треба експромтом, не згадаєш. А от, а взагалі ситуацій було маса. Є такі ситуації, можливо, не для <laughs> телевізора, не для екрану. Тобто є такі речі, які, от, ну, дуже цікаво було, скажімо, я згадав про Чіп. Це колектив, в який Да, в який я дуже, да, закоханий, тому що ми з ними не тільки були в Італії, ми бували з ними ще на виступах там в кращі часи стосунків з Росією, були в Єкатеринбурзі на Уралі перед Новим роком в турі в комерційному.
З великим почуттям гумору.
Це теж, ну, от з ними було маса курйозів, але вони всі такі, якби, ну, не то, що неформатні, <laughs> ну дуже цікаві. Тобто вони самі по собі хлопці дуже цікаві. От, і з ними було дуже маса, маса всяких таких неординарних речей.
Які плани от ви маєте в цьому році? От скажіть мені, будь ласка, і чи є вже країни, які запросили вас в турне?
<clears throat> Плани. Плани є. Дуже важко зараз будувати. Бачите, у нас організація все-таки такого спрямування розважального. І тому ми, на жаль, в минулому році частину своїх проєктів якби не реалізовували. Зараз потихеньку вибудовуємо плани. Більше того, в мене навіть була зустріч в адміністрації президента стосовно того, що от, ну, ми якби попали в пул чи в число тих організацій, які плануються для того, щоб от вирішувати глобальну проблему, яка виникла на Сході. Я маю на увазі певною мірою, навіть, як це не дивно буде звучати, інтегрування або населення тих людей, які там проживають, повноцінно в українське суспільство. Тобто налагодження повноцінних контактів між Сходом і Заходом, як би то нам прикро це не, можливо, не звучало і не хотілося б це сприймати, але це так. І тобто в даному випадку КВН — це є та форма, яка на сьогодні абсолютно повноцінно сприймається молоддю і дорослими людьми, і на Сході, і на Заході. І в нас команди виступають різними мовами, команди з різних регіонів. От, і це, я ж говорю, ми якраз попали в число тих організацій, яким зараз пропонується певна співпраця в цьому плані. Ми в цьому році маємо завершити проект, який ми реалізовуємо спільно з Радою Європи, «Рух проти ненависті». І очікується і ряд заходів тут в Україні, і, скоріше всього, представники організації, мабуть, вийдуть на заключні заходи, які будуть у місті Страсбург у Франції. Тобто це такого роду плани. Ну, я про деякі скажу, боюсь, да, боюсь про деякі вже зараз Анонсувати.
Озвучувати.
Да. Тобто проводиться певна робота, але рано говорити, що це буде точно. Це буде багато в чому залежати і від ситуації в країні, і від того, якою буде наша співпраця з двома міністерствами, з якими ми працюємо за державними програмами. Це Міністерство молоді і Міністерство культури.
Я дякую вам за цю зустріч. Я бажаю вам творчих успіхів. У нас для вас є подарунок традиційно. Володимир Виговський. Будь ласка, Володимир Івановичу.
Дуже дякую. Дякую дуже. Спасибі.
Схоже на себе.
Шаржі, да. Шаржі в мене є, а таких серйозних малюнків немає. Шаржі є, тому що в мене є хороший друг, мій товариш Василь Вознюк, всім, мабуть, відомий художник-карикатурист. Через то я маю кілька шаржів. Дякую дуже.
Спасибі вам за цю зустріч. Володимир Виговський, виконавчий директор Асоціації КВН України, був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення і слава Україні!